Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, пояснюючи, що Україна отримає в обмін на угоду про доступ до своїх копалин, яка може бути підписана вже цього тижня у присутності президентів обох країн, Сполучених Штатів і України, сказав, що українці отримують можливість воювати далі. Трамп попередив, що в разі, якщо не буде досягнуто домовленостей, все буде продовжуватися, і підкреслив, що для того, щоб війна закінчилася, потрібна угода з Росією. Нам потрібна угода, інакше все буде продовжуватися, підкреслив Дональд Трамп. Звісно, американський президент разом із цим сказав дуже багато слів, пов'язаних із необхідністю повернути Сполученим Штатам ці гроші. Він називає суму, яка ніколи не була виділена Сполученими Штатами Україні, які Україна отримала в якості допомоги від Америки. І порівнюючи той факт, що Сполучені Штати надавали Україні безповоротну допомогу, а Європейський Союз оформлював її у вигляді кредитів, Дональд Трамп вважає, що це є несправедливим по відношенню до Сполучених Штатів. Однак, оскільки безповоротну допомогу не можна змінити на борг, американський президент намагається йти іншим шляхом і оформити, так би мовити, повернення цієї допомоги у вигляді угоди про доступ до українських ресурсів і копалин.